З вами спілкуватися.
Він воює, п'ять днів приїхав, то він як воює? П'ять днів пускають з передової, бо ти за тебе все платиться.
Пані, ви чуєте? Ви...
Не зі мною платиться.
Слухай, та там отпуск дають.
Та ми можемо.
Ти на передову.
Я до тебе не говорю, я говорю до людей, навчися культури.
Дивіться, пані.
Я
Пані, дивіться, ми
Зрозумів? Ти
Сімчук культуру.
можемо, ми можемо з вами спілкуватися
для мене ніхто і ніщо.
Ніхто нічого, а обстріли в сраку через що?
виключно в межах вашого звернення, так?
Бо ти на квартиру пішла.
Решту, що не зазначено в зверненні і не, не, не відносить до нашої компетенції, ми не можемо це.
Пиздиш ти.
Добре, ви сьогодні приїхали. От прошу подивитися, які в неї є баки. Зафіксувати, от що вона возить.
Дивіться, ми не можемо туди зайти, тому що закон, закон,
А чого ви приїхали, ви не можете? А чого ви не приїхали?
То є приватна власність.
тому що треба було встановити с, с...
А добре, ви, пані Онищучі, що будете давати? Вона то все знає. Яку відповідь будете давати?
В межах закону буде давати, пані Віта.
А, ну правильно, вона з вами теж зробить щось.
Виключно, виключно в межах закону.
Ви не думаєте так легко. Бо Галя зверталася, вона суддя, робить в апеляційному суді, вона є розумна.
То не, то немає.
Не пара ціво сміттєве.
Дивіться, е, ну, якщо ви кричите, то не означає, що, що, що ми маємо перевищувати повноваження свої кудись йти.
Я не кричу, я є досить розумна людина. Я отако, тут була, тут було все, болоті страшенне. Вона що хоче, то буде робити?
Дивіться, які, які, пані, які документи ви хочете долучити комісії?
Комісія, я вам зараз покажу усі документи, що є.
Ну, долучити, які хочете нам.
Вам хочу показати.
Ну, то показуйте.
Ні, показати або долучити до
Я з вами говорила по телефоні.
Та комісія працює, ви
справи.
Ну, хоч, ну, нам,
показуєте всім.
Ну так.
Або дає, надаєте копії, а то, ні, то
якщо хочете щось долучити,
Копії я зробила всі копії.
даєте можливість, а ні, то даєте можливість їх сфотографувати.
Я хочу... Е, копії я можу дати.
ну, давайте копії, ми, ми їх долучимо до акту.
Вам даю. Прошу. Е, я говорила з прокуратурою з Івановичем, сказав, щоб ви приїхали, і він буде теж з вами робити, тому що
Записуй. По-перше, вона ображає всіх.
Добре, добре.
вже хватить, я сама добиваюся, на мене акти, кримінал, чорт чи зна що.
Ну, да, пані, пані Ольга, пані Ольга, ну давайте, ну давайте копії.
Ну я серйозно говорю? Ну так, я говорила з Івановичем, він
Ну давайте копії.
Давай,
знає, що має приїхати.
Давайте копії.
давайте копії.
Ну прошу оці всі, прошу, я хочу, щоб ви подивилися.
Ну, це що є?
Чекай.
Це супровідний з міліції є якісь там.
А, а тут все є, сказав Іванович, я я з ним говорила, і все я маю вам дати. Все.
Ну, давайте.
Я даю вам. Я говорила сьогодні з ним, не буду говорити, з ким
Так воно і закрите
Які стьоки пише?
робила, чи Галя ще, що робила суддю, вона там далеко, я вже не вона витримати.
парканом. Ну так нема кому робити. Ви ж самі бачите, що зараз, яка зараз ситуація з, з людьми.
А для того старосту мови нема за прибуток. Говорю, що ви зараз?
Це ми що маємо?
Яка зараз ситуація з людьми?
Акт обстеження, так?
Ви когось зараз знайдете, якогось майстра, якщо
То ви щас ті акти є є.
Е, акт наявний у міській раді,
навіть ви його і знайдете, то відповідно він каже, я не поїду, тому що
Дивіться, то є,
найімовірніше, але якщо людина хоче долучити акт
Т Ц К стоїть.
то є, є акт від
То що робити?
обстеження.
п'ятнадцятого грудня
То купу актів.
Так, так,
двадцять другого року, є, в принципі, ще й від двадцять першого року.
Ви не думайте, що у нас все платиться, але не зі мною і не з Галею.
так. Щороку комісія сюди виїжджає. Супровідний лист, напевно, міської
І доки
Супровідні листи
ради.
то буде та комісія в'їжджати, вона буде гроші грібти.
і звернення, і звернення, так.
Копії звернень. Ну, це, напевно, що відповідь міської ради по зверненню
Так, так.
То весь час міська рада, а так,
громадянки Гур.
Добре.
чекайте, чекайте.
Що ще хочете долучити?
Я, я опишу в акті.
Все я вам то даю. Е, от, справа порушена, ви то все можете брати.
Повідомлення про початок...
А я прошу не фіксувати всім, що я вам даю. Можна нас дивитися сюди?
Ні, ви долучаєте до
Ні, та дивіться там, ну...
Не дивитися, я не хочу, щоб хтось знав, що я вам даю.
справи.
Сказав Ігор Іванович, а чому ви все говорите?
Може, ти гроші даєш.
Та я, я не приватна особа тут, розумієте, як член комісії.
Я знаю, хто ви є.
Ну.
І знаю, і Онищучки, і прокуратура знає.
Та, хай знає.
Прошу, читайте, ну ну що ж ви.
Дякую.
Ви надаєте копію цього документу.
Дасте тут.
Даю все, прошу.
Ну тоді все одно комісія
Прокуратура.
Добре.
буде читати.
А я що, боюся?
Добре.
Е, Це ви теж собі візьміть, ознакомитеся. Це все беріть.
Це ознайомлюємо чи долучимо до матеріалів?
До матеріалів то все.
Зрозуміло.
От його все беріть, щоб ви знали, я тим займаюся, що вони виробляють, прошу. Все, я то все проксеруса.
А це, а це дивіться, це яке має відношення?
Має відношення, я займаюся, на мене пишуть. Все мені сказав Юрій Іванович, що дати з прокуратури.
Добре.
І там обласна прокуратура все знає.
Добре, давайте.
Він думає, що все легко, то вже все, дамочка.
Добре, все, давайте. Що ще?
Це оригінал.
СІЗО тобі рукавичками, я все займаюся, тебе Данилюк
Це оригінал звернення.
Оригінал, зве- е, оригінал відповіді.
каже, ти думаєш, що ти що хочеш будеш робити? Каталасія має бути. Ти будеш каталасія. Прошу, це все беріть.
Це оригінал відповіді. Ви дивіться, щоб
Я знаю. Мені воно не треба, що вдома маю.
Добре, дивіться, це все ми долучимо до акту.
дивіться, щоб завтра ви не прийшли і не сказали, щоб вам повернути.
Я нічого не прийду. Дивіться, оце теж е, Бойко мені сказав вам дати. І наш участковий. Ні, оце, оце Вітвицький є, я зробила. Мені оце дайте Вітвицького.
Це дивіться, я оригінал я вам даю, так я розумію.
Вітвицького дайте.
Оце вам давати, віддати, так?
Вітвицького. Так, так, во.
А ви мені да- так, ви мені дасте це саме.
Подивіться, ото все сказав Іван, що мені дати.
Добре.
А, а чекайте, я вам оригінал просто дала. Кабель, що давав з прокуратури, все, все. А то мені віддайте, от.
Кабаль, так?
Кабель, так.
То в файликах
Кабаль.
Я говорила тільки що з Андрієм.
напевно, що.
Андрій Кабаль, це прокурор він, так? Чи ну, бачиш.
Так. Я ж всіх прокурорів знаю.
Це?
Ні, то не це, то в файлі я
Це суд.
А ну давайте файлі беріть.
запхала за це.
Ой, тут палку.
Ну вже хватить того всього. От кабель, то і Вітвицький, і там ще є.
Оце, так, погодь. Кажіть, що ще?